Військовозобов'язані, які отримали відстрочку, мають у лютому пройти повторну В Л К, інакше загрожує штраф. Це стосується, зокрема, і військових, які отримали поранення. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова, і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Що потрібно знати, проходячи військово-лікарську комісію, і з якими складнощами можуть зіткнутися ті, хто вже має бронь? Чи насправді їх не можуть призвати до служби? Про це ми поговоримо з одеським адвокатом Олексієм Шалару.
Яка була відстрочка до цього? Якщо це була відстрочка, коли там батько трьох дітей або інших підстав, то ніякого В Л К проходити не потрібно. Згідно постанови Кабміну, це буде робитися автоматично, ніяких там В Л К це не потрібно проходити. Дійсно, якщо а, в військовий час військова лікарська комісія висновок діє раз на рік. Якщо дійсно в лютому закінчується рік, то потрібно зробити повторну В Л К, це безперечно. Далі, щодо обмежено придатних, зараз це дуже гостро стоїть питання. Як я вже казав і зараз буду казати, що закінчується строк проходження обов'язкового проходження В Л К. Тобто зараз вже обмежено придатних немає. Зараз є інше формування, формулювання – це придатний до служби в тилових частинах. Тому обов'язково краще зараз пройти добровільно це обмежено придатним, не чекати, коли тебе піймають на вулиці, потащать до В Л К, на мою думку, все ж таки. Тому я вважаю все ж таки, що зараз потрібно пройти цим обмежено придатним, а до лютого це буде обов'язково зробити. Оскільки якщо вони не зроблять цього, то тоді вже будуть інші санкції, це будуть штрафні санкції, тоді вже будуть по-іншому ставитися у а, Т Ц К, і так зараз знаємо ситуацію. Тому ось цим людям обов'язково потрібно, потрібно пройти В Л К. Якщо була від, відстрочка по іншим підставам, як я вже казав, як троє дітей, як е, догляд за інвалідом, то ніяких В Л К проходити не потрібно. Все буде в автоматичному режимі. В залежності від категорії е, осіб. Якщо це були обмежено придатні, вони повинні довести а, свою обмеженість. Тобто наказ чотириста другий, він було дуже багато змін. І деякі хвороби, як, наприклад, у мене було, я взагалі був непридатний, потім я став придатний до служби в Т Ц К С П у е, тилових підрозділах. Так само людина, якщо вона була обмежено придатна, деякі хвороби, от в мене в багатьох клієнтів їхня хвороба вже придатна. Тобто він може бути мобілізований до служби е, в армії. Тому я рекомендую обов'язково або звернутися до адвоката, або самому відкрити в Гуглі чотириста другий наказ, де чітко розписано перелік хвороб і до яких категорій воно відноситься. Тобто, якщо людина була, наприклад, обмежено придатна і вона була ну, обмежено придатна, її не потрібно було мобілізувати, не можна було мобілізувати як здорову людину, то зараз ця хвороба може бути передна, ну, перейшла в категорію придатна. Тому перш ніж піти до В Л К, обов'язково подивіться. Ви ж знаєте свій діагноз, свої хвороби, тому не важко ввести в Гуглі, якщо я вже не кажу там на адвоката або людина, яка розуміється, лікар, який розуміється в цьому питанні, хоча б самі спершу зайдіть, подивіться, щоб потім не було якихось сюрпризів. Є певний порядок, тобто в десятиденний термін людина, військовозобов'язаний, який пройшов В Л К, якщо він не згоден з рішенням В Л К, він має право подати заяву про е, повторний перегляд, але у вищестоящому В Л К. Якщо ми говоримо, що це маленьке місто, воно йде в обласне, в обласне В Л К. Потім після обласної так само є в Києві республіканське, так скажемо, В Л К, яке так само переглядає рішення. І нещодавно в моєму випадку, не в моєму, в моєму клієнтові, ми аж в Києві довели той факт, що дійсно він придатний до тилових служб в тилових частинах, аніж повністю придатний. Тобто потрібно було пройти дві В Л К, які взагалі казали, що його хвороба, вона придатна до служби в Т Ц К. Тому є такий порядок, це без досудовий. Окрім судового, є ще й судовий, який може, ну суд не може взяти прерогативу В Л К, це він не лікар, він може просто зобов'язати повторно направити на проходження В Л К. Отак може. Так, можу дійсно забрати, але він пише рапорти. Тобто, якщо його мобілізували, якщо він не згоден, він пише рапорт, все повністю письмово. Зараз є приложення «Армія Плюс», так само можна подавати рапорти. Через, зараз вже сказали, що можна подавати через Т Ц К С П рапорти. Тобто обов'язково, щоб був письмовий слід. Це як вам адвокат раджу, що якщо і подаєте якісь звернення, то це повинно бути письмове, тому що на письмове звернення повинна бути письмова відповідь. Не така, що «а, та ні, не можна». Але чому не можна, на підставі якого закону не можна, не зрозуміло. Завжди вимагайте або письмову відмову, або письмову відповідь. Перше ще питання, нюанс. Якщо він поставив підпис і погодився з результатами В Л К, то взагалі не можна оскаржити, він же ж погодився. Але якщо він поставив підпис, написав, що не погоджується з результатами В Л К, то так, він потім подає заяву і в десятиденний строк він а, проходить повторне В Л К, але вже, вже і в інший, не в цьому місці, а вже в обласному. Але бувають випадки, що взагалі підроблюють, і людина взагалі не знає, що він пройшов В Л К, тобто без, без його відома. Отут взагалі цікаво, тут вже кримінальні справи, але як зараз фактично відбувається, це зовсім інша річ. Юридично, якщо я вам скажу, то так, є можливість, потрібно боротися, якщо ви не згодні, якщо у вас дійсно історія хвороби є, що ви не тільки там вчора захворіли, хоча й таке буває, але просто зараз по факту лікарі а, дивляться, повністю беруть хелсі, повністю історію хвороби. Я скажу по себе, що, наприклад, в мене було дві операції, то з дві тисячі першого року є повністю вся історія хвороби. Вони дивляться все, чи були ускладнення, чи були історія хвороби, тобто повністю весь пакет документів. Ну, бачите, що в нас навіть деякі депутати Верховної Ради про це кажуть, що це є законно, що це можуть бути. Я, правда, не розумію, як. Я взагалі не згодний з цим, що є підприємство, яке виробляє дрони, наприклад, він заброньований підпри... працівник, який дійсно е- потребує держави його і його мобілізувати, чим самим поставити під загрозу дію всього е- цього підприємства. Я не згоден з цим, зокрема я, і я вважаю юридично, що це неправильно. Тому от моя така позиція. Як позиція інших, ви ж, ви ж розумієте, що зараз Т Ц К може все що завгодно. Просто, от, наприклад, я допомагаю хлопцям з Збройним силам України з певним бригад, Вони кажуть, що, наприклад, присилають нам Т Ц К п'ять людей, з яких три, троє вже через тиждень можуть демобілізуватися. Навіщо, наприклад, мобілізувати людину, яка має трьох дітей? Да, він своєчасно не отримав відстрочку, не подав там своєчасно документи, але він що, два місяці пройшов в учебки, його дійсно мобілізували, і він демобілізувався. Держава на нього витратила і за е- харчування, і одяг вже зимовий, і все інше. Тобто, навіщо це робити? Він каже, що, наприклад, це от мій е, приятель, якому я допомагаю в З С У, що от прийшло п'ятеро, один, е, троє дітей в одного, в іншого взагалі наркоман, другий е, хворіє гепатитом. Ну от як, кажуть, з ним працювати? Щоб їм ставлять завдання в Т Ц К, що, наприклад, людолови, стільки-то людей. Ну так не потрібно, потрібно якісно проводити мобілізаційну підготовку. Тому це моє особиста думка, знову ж таки. Ви розумієте, що зараз е, суди здебільшого почали приймати е, точку зору Т Ц К, але все ж таки є позитивний кейс, можна оскаржувати. Були в мене такі випадки дуже багато, коли людину мобілізували, і дійсно через суд ми довели той факт, що його незаконно мобілізували, що були підстави його звільняти, і його е, вважають його мобілізацію незаконною. Але є нюанс. Деякі суди вже виносять такі рішення, що мобілізацію визнали незаконною, але звільнити його вони не виносять таке рішення, тому що вони не мають права. І виходить, що незаконно мобілізували, але ти служи. Буває то таке ось в судовій практиці. Зараз воно йде все до Верховного суду. Ви ж знаєте, що в нас крапку ставить Верховний суд. Як він скаже, відреагує в кінцевому випадку, я не знаю. Я говорив і всі, що дійсно там хтось виступив, сказав, що ми не мобілізуємо людей п'ятдесят плюс, але це неправда. Це знову слова, просто слова, пусті балачки. Є закон, який каже, що в нас до шістдесяти років він підлягає мобілізації. В мене, особисто в мене, дуже багато випадків, наприклад, в е, місто Гайсин, людині п'ятдесят дев'ять років, він хворіє, куча хвороб, його намагались мобілізувати. Дзвонив постійно, його дочка дзвонила, яка з Одеси, намагались мобілізувати, тобто зупинила Т Ц К, відвезла відповідний пункт, відповідно, знову намагалися, щоб він пройти В Л К, але там лікарі дійсно підтвердили, що в нього придатність до служби в тилових частинах, йому п'ятдесят дев'ять років. Нещодавно був випадок, п'ятдесят чотири роки, так само в нього серцем, порок серця, всі є документи, він, ну, був він обмежено придатний, дійсно, він не пройшов, його викликали по повістці, хотіли мобілізувати, хотіли направити на В Л К. Тому є закон, а те, що там деякі висловлювалися, ну, бачите як, деякі не беруть п'ятдесят плюс, а деякі беруть. Тому що він потім прийде в військову частину, і командир скаже, що мені з ним робити. Тому що от в мене хлопці кажуть, що от нам прислали п'ятдесят плюс, куди я його? На штурмовий я його не кину, в штурмовики. Куди йому штурмувати?
Тому навіщо це робиться, я не знаю. Ну, потрібна якась якісна мобілізація бути, не кількісна, а давати не, не кількісні показники, а от якісні. Дійсно, якщо людина, яка мобілізована, яка дійсно може воювати, то так, це плюс для Т Ц К, що вона знайшла таку людину, мотивувала його і відправила на фронт. А посилати ту людину, яка не хоче і не буде цього робити, ну, я, мені здається, що мотивації ноль, і, і як то воно буде, мені невідомо. В мене багато є прикладів, яким людям, ну, до вподоби, наприклад, в мене кум отримав поранення, відірвало вухо, пришили вухо, все, йому даже шви не зняли, він хоче вже їхати туди, бо там хлопці його чекають. Тут же дуже багато людей, які вже звикли воювати, вони потребують адреналіну, вони хочуть обороняти Україну. І от такі хлопці нам дійсно потрібні, розумієте? І такі хлопці – це майбутнє нашої України. Ну, хтось може сказати, що адвокати не потрібні, що ми тут сидимо, а нам потрібно в окопах. Дуже багато зустрічаю таких от коментарів дуже часто, знаєте, що в окопи. Але от нещодавно хлопець З С У, розвідник, отримав, взяв кредит колись ще до війни. Вийшов з бойового оточення, приходить йому в дію, що в нього судом стягнуто більше трьох мільйонів гривень. Він коли взяв інтернет кредит на там двадцять чи тридцять тисяч гривень, поки він воював два-три роки, на три мільйони гривень рішення суду. Він в шоці, дзвонить, як то має бути. Є ж закон, що забороняє нараховувати відсотки, пені, штрафи, коли людина мобілізована. Ніхто на це не подивився і рішенням суду стягнули. Зараз ми подали заяву про перегляд заочного рішення. Я думаю, що ми доб'ємося справедливості, хлопцю допоможемо і без проблем. І таких випадків, ну, дуже багато. Ми так само прості люди, прості хлопці, які дуже багато моїх колег дійсно служать, дійсно воюють. І судді деякі, навіть суддя Верховного суду один, який, на, на жаль, загинув, а, земля йому пухом, так само пішов добровільно. А в адвокатів немає. Зараз є законопроект, який, і я вважаю, що це правильно, що адвокат, який там більше ніж десять років має стаж, і він сторона захисту. Чому прокурорам дають, розумієте, що відстрочку, навіть не відстрочку, а бронювання, а адвокатам ні? Ну, тому якось так не, не, не можна сказати. Тобто ми захищаємо людей. Не тільки, в нас дуже багато зараз С З Ч. С З Ч бувають різними, розумієте? Коли хлопець, він от зараз в мене клієнт, бачив смерть своїх побратимів, він каже, я не можу, ну просто мені потрібно психологічно відпочити, хоча б там півроку побути, ну, вдома, побути, хоча б в якійсь в штабній посаді. А він ні, все С З Ч і зараз кримінальна відповідальність. Він каже, я психологічно не можу зараз піти. Да, в майбутньому, можливо, я десь щось попрацювати, психологи працюють, я піду, але зараз не можу. Зараз ми його захищаємо, щоб йому не обрали міру, як запобіжний захід, взагалі під варту хотіли. Добре, що суддя подивився, що він дійсно бойовий і надав йому особисте зобов'язання. Але зараз прокурор хоче п'ять років. Така буває зараз ситуація. І таким хлопцям ми допоможемо. І це, до речі, безкоштовно, тому що, ну, я, це мій обов'язок, наприклад.
Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та півдня України.